Всім доброго ранку. Сьогодні у нас дуже, дуже цікавий день. Я зараз завожу джипа. І ми їдемо купляти запчастини на оцю ласточку. Це B M W п'ята серія. Е шістдесят кузов. Я думаю, всі легенди знають. Я буду купляти два крила, капот, бампер, дві фари. Будемо міняти йому повністю морду. І цей момент єдиний. У нас завелась тут на районі криша. І вона хуяре машину. Поки отакий от варіант. Але все це будемо зараз міняти. З будинку. Я вам буду послідовно показувати дорогу, бо дорога буде довга. Я везу з собою трейлера, щоб все влізло. Поїхати нам майже більше, більше години їхати за кермом. Зараз заїду в сервіс, заберу свій інструмент, щоб можна було машину розбирати. І можливо, що куплю запчасті не в колір, бо е, я позвонив ще на це місце, а там немає запчастин в мій колір. То придеться машину перекрашувати. Ми вже майже доїхали. Я вам зараз покажу краєвиди, які. Все, що видно. Гори, зелені поля. Все дуже гарно виглядає. Що сталося вісім хвилин. Скоро вже будемо на місці. Так, от приїхали ми на Pick and Pull. Ми зараз подивимося, що тут є. Я надіюсь, що буде запчасті на ту машину, яка нам потрібна. Зараз. Опа, трейлер там вахує. Треба десь припаркуватися так, щоб місця хватило мені. Опа. Все, ми ще сюди будемо грузити запчасті. Такі тут трачки.
Вот такі от штуки, то що мотор разом ще достать. Стоять такі тачки на продажу, не знаю, дві тисячі вісімсот доларів. Для тих, хто хоче собі купити лаха, щоб і покататися. дві тисячі п'ятсот. Такі різні машини. Хто що любить. І... Коротше, з хорошого. Тут нічого нема. Ми їдемо зараз в інше місце. Мені треба заїхати заправити машину, поїсти щось, бо я вже голодний. І так виглядає це місце. Тут є різні машини. До дванадцятого року, здається. Всякі такі лахи, воно єшка стоїть. Даже такі машини тут є. Бачите. Пульові хтось з окна хуярив. Беха. Все розбито, салон весь колхожений потолок. Ось та машина, яка нам була потрібна. На ній ж живого взагалі нічого немає, блін. Якщо б ми отак капот не відкрили, я б його забрав би. Отак вони його вже позагинали всюди. Так що вона там теж не підходить. Отак. От, приїхали ми на Пікінпул. Я взяв таку тележку. Будемо зараз шукати машину, яка нам треба. Надіюсь, вона тут є. Це пиздець. Я вже від дома в трьох годинах їзди. Так це місце виглядає. Колесо щось взагалі не своєї житті живе. Так, коротше, приїхали сюди. Ці вандали теж побили бампера, царапали. Ми нічого не знайшли. Сука, злості не хватає, чесно.
Ой, блін. Нема нічого. Будемо вертатися назад. Я вже майже доїхав до Сан-Франциско.
Не питайте, чому.
Немає запчастин ніде. Вони всі, ну, є якісь запчастини, але вони в поганому стані. Я не хочу їх купляти. Вона потрібно купити так, щоб не перекрашувати запчасті, щоб машина не стала дорогою.
Те, що
І якби пробувати знайти колір. Зараз ще осталось одне місце, де воно може бути, в принципі.
пасічник і голосний.
Нам ще доїхати п'ятнадцять хвилин.
І я тоді працював як? Я зберігав на ноутбуку
Дивлюсь Стерненка. От так от, в принципі, це все виглядає.
телеграму, переодягав його в фотогалерею.
<laughs> Вже цей трейлер ззаді прям.
Ввечері, а вранці сідаю робити підписку.
Аби не загубився по дорозі. Так, ми вже знову приїхали на Pick and Pull. Тут є декілька машин. Зараз я вам покажу по списку. Ось те саме місце, тільки вже ближе до Сан-Франциско. Тут з машин на штук десять. Почнемо з сорок четвертої. Кажу, що у нас свіжа. І шістдесят перша вона цікава, вона якраз нашого кольору. Побачимо зараз, що є в наявності у них тут. Побажайте мені удачі. Воно виглядає. Заебись. Коротше, от, ми починаємо розбирати машину. Така беха, ми знайшли капота, ми знайшли бампера. В принципі, все є. Оце, звісно, шушило, але цей. Ми зараз це все зробимо. Ми зараз це все розберемо. Так, я надіюся, біту взяв і не протупив. Вот є біта, є зірочки. Ця зірочка, в принципі, підходить. Опа. Все, починаємо дергати все подряд. Клад. Круто, нам повезло.
Блять. В принципі, все, так ми зняли зараз те, що нам треба. Осталося, я тепер знайти капот цілого. На цьому капоті є мятина, я не хочу його рихтувати. Все, може тут, якщо і видно. Придеться зараз взяти іншого. Добре, що хоч пару машин є, які нам, в принципі, підходять. Зараз підемо трошки до тих машин і, можливо, там щось знайдемо. Отак от, загрузили ми, коротше, капот, загрузили все. Прям стільки за гроші вийшло. Це мені стало двісті сімдесят сім доларів з капотом, з бампером і з крилом. Це дуже дешево. І тепер можна виїжджати домой. Повезло нам сьогодні, в кінець вечора. Ми знайшли ті запчасті, які нам потрібні. І за копійки, реально копійки. Один капот на цю хуйню стоїть від чотириста до п'ятисот доларів. Ще в районі, в цьому, тільки в Сакраменто.
Є прям відео, неї питають, а, що це було? І вона каже, це українці, украинские военные надо мной издевались, они а, на штучным интеллектом сделали мой голос. Ну, короче, <laughs> поч- починала відмазуватися. Бо я думаю, що до неї приїхала п'ята служба Ф С Б <laughs> і запитала у записі.
Така от двіжуха.
Слава кому?
В принципі, десь на перехресті, тут де дев'яносто дев'ятка проходить. Тут є заправка Валера.
Можем там стати, якщо хочеш.
Якраз да, заправка. Я тобі зараз скину точку, ну, типа, ну, скину адрес, заглянь, чи цей.
Вот. Я вже майже доїхав додому, осталось одинадцять хвилин. Ще трошки і все, будемо вдома. Нарешті. У нас почався дощик.
Хто пісяв, що нам? Джек, ти пісяв? Питаю, ти пісяв?
Фамилия, имя, отчество, блядь.
Джек, ти пісяв? Чим пахне?
Да, ты написал.
Чим пахне, Тео? М?
Ні, це точно не Тео, він слишком радостный.
Барбос. Слишком радостно, да? Ладно.
А він такий слинятий.
Ти пісяв, да?
Ну да, написано.
Признавайся, Барбос.
Шнобель такий.
Чи ти пісяв?
Та пошли дивитися на той садок.
Пошли.
What's up, чуділи? <laughs> Я не знаю, що казати.
Так вот мы, короче, занимаемся качалочкой плотненько. Э, і цей. У нас сейчас тяга. <laughs> Тимур достає золото. Такий у нас є мотоцикл. Скоро буде літо, будемо літати. Давай, покажи, що ти вмієш.
От що, блядь. А я ще не привик цю вправу робити. Це ж треба прям так відпускатися хорошо.
Да, треба прям прогинатися. Так, вот ми. Поставимо вас тут. Ми будемо знімати сейчас.
Звідусіль, звідусюди ходять, дихають люди і впираються в груди, тісно їм вочевидь, і помножені часом бути змушені разом до екстазу й до сказу кораблі й острови. Не Магеллан я, не Магеллан, не перетинав я твій океан. Ти не Америка моя, але нова мені моя земля. Приб'ються побути, відігрітись, відчути, як обійми опути, закільцьовують днів, звідусіль, звідусюди ходять, дихають люди і будують споруди, материк з островів. Не Магеллан я,
Так, друзі, от і підійшов наш випуск до кінця. Хотів підвести підсумки в кінці відео для того, щоб знати, що робити в майбутніх відосах. Ви можете писати якісь побажання свої, що ви хотіли побачити в Америці в коментарях. Я буду старатися це втілювати в життя. Е, Так само мені було б цікаво почути вашу думку по, по, по відношенню до цієї машини. Ми хотіли би або покрасити її, якби відновити її в заводський стан, або закатати якусь її плівку для того, щоб вона виглядала якось сучасніше, можливо, крутіше в якомусь плані. Так що мені дуже цікаво було б почути вашу думку. Можете лишати її в коментарях або пишіть мені в інстаграм, в принципі, будь-де. Дуже приємно е, такий от позитивний отримати відгук від вас після першого відео. Мені дуже багато друзів написало, що дуже відео їм сподобалось. Я тільки стараюсь зараз говорити на камеру. У мене раніше не було такого досвіду, і я буду старатися для того, щоб це було гарно та якісно. Всім щасливо!